Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами останніми новинами стосовно проходження фізичної ідентифікації для тих пенсіонерів, які набули статусу внутрішньо переміщених осіб до 24 лютого 2022 року. На даний момент Кабінет міністрів України планує продовжити строки проведення фізичної ідентифікації для українських пенсіонерів, для тих, хто отримує пенсію в Ощадбанку до 1 квітня 2024 року. Відповідні зміни і відповідна постанова вже розроблена і на найближчий час вона має бути розглянута. Тож очікуємо, можливо, строки проведення фізичної ідентифікації для пенсіонерів, повторюсь, які набули статусу внутрішньо переміщених осіб до 24 лютого 2022 року, будуть продовжені, і ви її зможете пройти до 1 квітня 2024 року. Якщо будуть якісь ще зміни, обов'язково повідомлю. У мене також на каналі ви можете знайти інформацію про способи проходження фізичної ідентифікації, як ви це можете зробити за допомогою веб-порталу Пенсійного фонду, за допомогою контакт-центру Пенсійного фонду України. Тож, будь ласка, обирайте найпростіший і найлегший шлях для себе, для того, щоб не залишитись без пенсійної виплати у 2024 році.